Лот жіночих сумочок, шортиків, спідничок та взуття, панамок, мікс брендів. Такі дуже класні шортики Noisy May, есочка, атласна спідничка, велосипедки, шортики розмір тридцять вісім, такі також шортики, спортивні шортики. Такі йдуть в розмірі М, спідничка легесенька, велосипедки, атласна спідничка, есочка, така ікс ель, Веро Мода йде костюмчик. Костюмчик іде розміру М,
Ти Горбанюк написав номер, пиши йому.
спідничка вісімнадцять розмір, дуже легесенька з розрізом, есочка, емочка, така йде в розмірі дванадцять, есочка, С шортики, розмір тридцять чотири, така спідничка йде розміру С, такий розмір тридцять шість, дуже гарно дивляться вони на ніжці, такі легесенькі. Такі йдуть у розмірі тридцять дев'ять, котонова така панамочка, такі класні панами з екошкіри.